Ярмоленко перервав свою гольову засуху. Українські футболісти чілять у закордонних відпустках. Шахтар думає над розставанням із орендованим захисником. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Андрій Ярмоленко нарешті порушив свою гольову засуху та відзначився забитим голом у матчі одинадцятого туру чемпіонату О А Е. Його Аль-Айн зустрічався із клубом Бані Ас, і українець вразив ворота суперника вже на двадцять восьмій хвилині. Нічого надприродного Ярмоленку у цьому епізоді не довелося робити. Українець поставив крапку у класній атаці своєї команди, відправивши м'яч у порожні ворота. Після забитого голу підопічні Сергія Реброва пропустили двічі ще у першому таймі і програвали один два. У другій половині Аль-Айн рахунок зрівняв, але спромогтися на щось більше діючі чемпіони О А Е не зуміли. Ярмоленко провів на полі шістдесят вісім хвилин, після чого був замінений на Сантоса. За підсумками одинадцяти турів Аль-Айн займає сьоме місце у турнірній таблиці. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Журналіст Андрій Сеньків повідомив, що ряд гравців команд У П Л перебувають або перебували останнім часом за кордоном. Наприклад, вінгер Шахтаря Михайло Мудрик знаходиться в О А Е. Фото із ним виклав у сторіс один з місцевих жителів. Також на початку грудня повернувся з відпустки на Занзібарі захисник гірників Валерій Бондар. За інформацією джерела, поза межами України перебувають Олександр Зубков з Шахтаря, Олексій Гуцуляк з Дніпра один та Денис Попов з Динамо. Сеньків відзначає, що гравці Шахтаря та Дніпра один мають дозвіл на виїзд за кордон від Міністерства молоді та спорту для участі у єврокубках та тренувальних зборах. Чи є чіл у відпустці єврокубками чи зборами, залишимо це питання риторичним. І ще одна новина про цікаві перетини кордонів. Денис Костишин, який нещодавно перебрався в американський Ель-Пасо Локомотив, залишив Україну як волонтер. Костишин виїхав завдяки системі «Шлях». Це популярний спосіб, який використовує його агент Вадим Шаблій для своїх клієнтів. Нагадаємо, «Шлях» – це система, за допомогою якої перетинати кордон можуть водії призовного віку, які здійснюють перевезення для потреб З С У або перевозять медичні вантажі чи гуманітарну допомогу. Керівництво Шахтаря задумалося над тим, чи потрібен команді захисник Лукас Тейлор. Бразилець орендований у ПАОК на один сезон, але його оренду можуть припинити достроково. Шахтар вже підписав на ту ж позицію, на якій виступає Тейлор, іншого легіонера грузина Гочолейшвілі. В поточному сезоні бразилець провів п'ятнадцять матчів за гірників та забив один гол та віддав один асист. Півзахисник Чорноморця Сергій Кравченко планує завершити кар'єру та перейти на тренерську роботу, повідомляє Футбум. За інформацією джерела, він стане тренером і буде працювати помічником Руслана Ротаня в Олександрії. Ротань має очолити команду найближчим часом. Зараз він тренує молодіжну збірну України. Відзначимо, що Ротань та Кравченко разом виступали за Дніпро та збірну України.
Півзахисники Металіста В'ячеслав Танковський та Євген Підлепенець пройдуть перегляд у Дніпрі один. Обидва гравці відправляються з командою на збір. Поки що мова йде тільки про перегляд, за підсумками якого і буде прийнято рішення щодо їхньої подальшої долі. Український захисник Олександр Азацький перейшов у польський клуб «Арка Гдиня». двадцятивосьмирічний гравець підписав контракт на два з половиною роки. Він прийшов у клуб в якості вільного агента після того, як завершилася його угода із «Динамо Батумі». В минулому сезоні чемпіонату Грузії Азацький провів двадцять дев'ять матчів і віддав два асисти. Арка зараз виступає у другому польському дивізіоні, де займає шосту позицію. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.